Представники навчальних закладів області отримують нові автобуси. Пані Тетяна, директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади, отримала ключі одразу від трьох бусів. Каже, дітей багато, потреба в транспорті велика. З першого вересня в навчальному закладі планують повернутися до очної форми. Для цього облаштували укриття.
У нас є і сховище, і є можливість для того, щоб можна було очно навчатися. І от оці шкільні автобуси – це такий подарунок гарний, який дає можливість всім здобувачам освіти отримувати якісні знання.
Новий шкільний транспорт отримала і Томаківська громада.
Ми являємося опорним закладом, у нас дві філії, і підвезення у нас із декількох сіл. З чотирьох, з п'яти сіл ми підвозимо дітей до свого опорного закладу. Автобус новенький, красивий, чистенький.
Загалом для освітніх закладів області цьогоріч закупили двадцять шість шкільних автобусів. Їх передають партіями. Вісім вже вирушили до Богданівської, Васильківської, Магдалинівської та Томаківської громад.
Очікуємо ще партію автобусів від наших іноземних партнерів. За ці автобуси дякую нашому президенту, дякую Кабінету міністрів про те, що нам так допомагають, і спільно з органами місцевого самоврядування ми закупляємо такі автобуси.
До поповнення шкільного автопарку долучаються й міжнародні партнери. Вони вже подарували Дніпропетровщині майже два десятка автобусів. Ще одинадцять планує направити Данія. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.